Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон у квартирі. Профільна система була замовлена rehau synego. Нагадаємо, це німецький виробник. Серія Synego має товщину вісімдесят міліметрів, максимальний склопакет товщиною п'ятдесят міліметрів. В принципі, в такій комплектації тут було і замовлено. То було вікно, це ми маємо балконний вихід. У дверях зверху знизу склопакети. Кріплення використовували конструкцій на анкерні пластини, або монтажні, ще їх називають, товщиною півтора міліметра. Місцями закріплювали і через раму. Далі це покажемо. Зараз покажемо, відкриємо двері. Чим відрізняється профільна система Synego, що вона має три контури ущільнення. Як ми бачимо, цей третій контур якраз ось всередині. Знаходиться він лише в тих частинах, де відчиняється, тобто там, де стулки, там, де склопакети, звичайно, третього контуру ущільнення немає. За рахунок того, що профіль має вісімдесят міліметрів монтажну глибину, за рахунок цього є змога встановити третій контур ущільнення і такий товстий склопакет. Показники по енергоефективності таких варіантів рам з урахуванням склопакетів є високими і рекомендовані для приватних будинків або для ось такого варіанта теплого, прям для надійності, щоб не було холодно, при цьому витрати на е, опалення таких приміщень буде значно менше. Е, в тих місцях, де ми конструкції кріпили через раму безпосередньо до стіни, до парапету, ми встановлюємо завжди пластикові заглушки. Показуємо, все продуто, все герметично, з вулиці ми встановлювали відливи. Зараз відкриємо стулку. Ось тут заглушку пластикову бачимо, одну і другу. Виглядає це все естетично. Конструкції ми ділили з двох рам, оскільки поверх, як ми бачимо, майже останній передостанній, тобто в межах чотирнадцяти або шістнадцяти в цьому будинку. Тому конструкцію цільну таку підняти дуже проблемно. Ми її поділили через з'єднувач і підняли вантажним ліфтом. На енергоефективність ніяк не впливає, це з'єднання є герметичним, є надійним, при цьому фактично це з'єднуються дві частини рами, в якої є е, два профілі армування, як в одному і другому торці. Тобто це з'єднання навіть є більш надійнішим в плані статичності. Ручки клієнт теж замовив rehau з трещіткою, гарні.